Урочисті заходи розпочалися традиційною акцією «Георгіївська стрічка». Активна молодь вручала перехожим символіку Дня перемоги. В центрі дитячої та юнацької творчості керівники району привітали ветеранів. Після урочистою ходою пройшли біля пам'ятних монументів, голови місцевих рад, громадськість району та парадні ряди українських військовослужбовців. Люди поклали квіти до братської могили та вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання. Військові салютували в повітря мирні залпи.
Победителям от потомков три коротких, один длинный. Ура! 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 Ура!
Федір Борисович на фронт потрапив сімнадцятирічним хлопцем, був матросом. Говорити про війну не дуже любить, хоча й спогадів багато.
Ну що про війну, якщо розказувати, то в десять серій набере за сім років. І там було, і на Японії був, і там і ранитий був. Ну, матроси, що це. Це ж не піхота. Це там небо, море і сім років. І нікуди не підеш, нікуди. Хуже тюрми.
Уже опівдні в центрі Змієва для ветеранів дитяче театралізоване свято. Парадним маршем площею міста крокували школярі усього району. Діти готувались до параду близько місяця, розучували танці і підбирали костюми. Постановка сподобалась і ветеранам, і гостям. День перемоги – це свято для кожного, адже Велика Вітчизняна не оминула жодну сім'ю.
Отец служил, дедушка служил. И, и мы были в оккупации. Праздник День Победы – это все, что у нас есть самое лучшее. Память о наших предках.
Після свята ветеранів почастували польовою кашею. За мирне небо над головою підняли чарку і згадали молоді літа. Коли закінчилась війна, Захару Володимировичу було двадцять. Зараз йому вісімдесят сім, але до сих пір говорити про ті часи без тремтіння в голосі йому не вдається.
Був ранений, лежав у госпіталі в Кракові, це в Польщі. Ну, виздоровів, як бачите, тільки що зрення нема. А так, Та мені всього вісімдесят сім. Всі помнять, шанують. Ну, жалко тільки, що на День перемоги.
Ветеранам співали народні колективи Зміївщини. Для цих людей виступати особливо приємно, говорять учасниці вокального ансамблю. Всіх зміївчан щиро вітають зі святом.
Всех ветеранов нашего города, нашего района, вообще всей Украины, всего Советского Союза бывшего. Поздравляем с, нас- э, с праздником, Днем Победы. Всем желаем крепкого здоровья, благополучия, достатка, уважения от всех детей, чтобы дети помнили, не забывали подвиг наших солдат.
Ввечері на головній сцені на площі Радянській для зміївчан організували концерт в честь Дня Перемоги. Серед виступаючих зірка вітчизняної естради Сосо Павліашвілі. Співак для провінційної публіки співав від душі, а зміївчани бурхливими оплесками зустрічали знаменитість.
Будем мы еще любить, будем музыку дарить, радости любимым и друзьям. Yeah! Руки выше! Отлично! Знаем, знаем мы из книг, дорог каждый в жизни миг, и надежду незачем терять. Ай-яй-яй. Будем мы еще любить, будем музыку дарить, радости любимым и друзьям.
Концерт завершив феєрверк, після чого для зміївчан продовжились переможні масові гуляння.